Здравствуйте.
Вітаю вас.
О чем общаетесь?
Давайте познайомимось, звідки ви, як вас звати?
Максим меня зовут, город Саратов.
Саратов. Це чудово. Пан Дмитро з Києва. І для чого ви, Максим, включили Україну? Про що хотіли поговорити?
Война и мир.
Толстого чи так, чи те, що відбувається?
Нет между Украиной и Россией.
Ну, давайте ваше запитання, якщо у вас є.
Как думаете, война долго продлится? По времени, по времени, по времени.
Думаю, так. Так. Так.
Но как? Есть какие-то мысли, с чем это связано? Вот, выводы ваши?
Ну, просто фізична кількість росіян, ну, велика. Тут нема що приховувати. І поки от всіх знищити, то це треба трошки більше часу.
А украинцы, то есть будет прирост. В России будет уменьшаться, а Украина...
Ні, звісно, звісно, і наші люди, на превеликий жаль, гинуть, герої нашої України гинуть. Але в нас нема вибору. Ви ввірвались в наш дім, ви вбиваєте нас. Що робити?
А причинно-следственной связи вы никак не...
Треба вас знищувати.
С... Нет?
Е, Причина, ну дивіться, ви від якого року відштовхуєтесь причину шукати?
Ну, начнем даже с четырнадцатого года.
А чому з чотирнадцятому?
Ну, когда Турчинов объявил сепаратистами луганские.
А чому, а чому не з дві тисячі третього, наприклад?
Не, я просто говорю, вот как я вижу.
Ну, от як я бачу, я зрозумів, що це ваша, да, це ваша, да, думка, да, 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 да.
Как я, это мое мнение, это мое мнение, сугубо мое мнение, субъективное мое мнение. Вот Турчинов видеообращение а, назвал луганских и донецких областей людьми сепаратистами.
Угу. Ні, ви помиляєтесь.
Почему?
Ну, бо він так не називав людей Донецької, Луганської області.
Вот давайте, ну, за, за, загуглите на...
Давайте. Він назвав, що прийшли терористи зі зброєю в руках і захоплюють наші українські міста.
Нет.
Але перед цим в нас ще була епопея з Кримом, який захопила Російська Федерація.
Ну, давайте, может быть, включим.
Ще до того, як Турчинов оголошував антитерористичну операцію.
А может быть, давайте оригинал послушаем? А может, оригинал послушаем?
А чому ви не хочете про Крим? Давайте вже хронологію будемо дотримуватись.
Нет, я вам просто говорю, что вот...
Ні, давайте, ні, зараз ми поговоримо про Крим, а потім підемо тоді далі.
Ну, а в Крым что там, люди не хотят, не хотят жить э, с э, незаконными властями, как они решили.
Ага.
Что тут?
Ага, люди, от просто люди, е, е, референдум.
Референдум. Высшая воля народа, высшая воля народа, референдум.
У, е, питань нема, звісно, у відповідності до закону якої країни проводився референдум?
Устав ООН, на, на, на сам, народное самоопределение.
Устав ООН. А не підкажете, яка це стаття? Давайте будемо читати, ознайомимося.
Я вам могу подсказать, а, знаете что, самое такое, вот, кстати, вот, вот.
Угу, угу.
Давайте вместе с вами почитаем.
А ви, ви добре читали?
Давайте вместе.
Да, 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 звісно ж, давайте будемо читати, відкривайте, читайте.
Сейчас, сейчас, сейчас. Да, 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 сейчас. Давай.
Вот самый такой прям.
А саме цікаве там, да, от ви будете читати, ви там не забудьте прочитати про те, що.
Да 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 да.
Що там написано, що самовизначення немає.
Вот, смотрите, читаю, читаю, читаю.
Ну, секундочку, дайте я зак- закінчу речення, потім будете читати.
А, давайте.
Що значить самовизначення це ніяк не має впливати на територіальну цілісність країни. Є там таке речення?
Мне можно зачитать?
Ви мене почули?
Я говорю, вы дадите мне зачитать?
Ви мене почули?
Я вы чё, боитесь, чтобы что-то я зачитал?
Я, я, ні, я перепитав, ви мене почули, що я вам сказав?
Я, конечно конечно, я понял, что вы сказали.
Да, хорошо, все читайте, питань нема.
Вот, смотрите.
Там.
Акт провозглашения независимости Украины. Исходя из смертельной опасности, нависшей было над Украиной в связи с государственным переворотом в С С С Р девятнадцатого августа девяносто первого года.
Ні, чекайте, стоп, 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 стоп. Ви читаєте зараз, ви зараз читаєте декларацію, декларацію про незалежність України.
Исходя из прав на самоопределение, предусмотренным Уставом ООН и другими меж Ну, а чё вы стесняетесь?
Ви почали мені, почали мені казати про яке самовизначення згідно декларації О О Н.
А что вы стесняетесь? А что вы стесняетесь? А что вы стесняетесь?
Будь ласка, її зачитайте, статтю.
Да я ж вам, ну дайте мне зачитать, там они как раз ссылаются на статью.
Ні, ви різні, ви різні документи озвучуєте.
Чё ни? А чё ни? А чё ни? А чё ни? А чё ни?
Різні документи ви озвучуєте.
А чё ни? А чё ни-то?
Та ну вас що заклинуло, ви ніби старша людина.
Да не, ну я вы говорите, Крым какое имеет право?
Ну поводьте, поводьте себе якось відповідно до вашого віку.
Я вам я вам читаю, какое право имела Украина Украина отсоединяться от Советского Союза.
До вашого віку, будь ласка, прочитайте.
Я говорю, с
Україна – це окрема республіка, і згідно статті сімдесят другої Конституції Радянського Союзу від редакції сімдесят восьмого року, можете відкрити прочитати, люба республіка мала право на вільний вихід.
Да кон да я знаю, что там там д там должно быть со съезд съезд народных депутатов Верховного Совета собраться, утвердить референдумы.
Все, все вірно. Де там? Відкрийте, будь ласка, секундочку.
Да, я читал я читал.
Секундочку, відкрийте сімдесят другу статтю, ви за комп'ютером сидите, і прочитайте її.
Давайте щас щас нас да щас мы с щас на н устав ООН на самоопределение прочитаем.
І прочитайте її. Прочитайте. Якщо ви будете читати устав О О Н, читайте устав О О Н. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.
Фу. Вы вы стесняетесь вы стесняетесь вы стесняетесь?
Ага, що думав, в казку потрапив? Ні, ми давайте будемо дотримуватись хронології і того, що ви називаєте які документи.
А чё вы боитесь? Ну, я я такой я такой документ читаю, акт провозглашения независимости.
Ви зіслались на декларацію О О Н?
А почему вы стесняетесь?
Читайте декларацію О О Н.
А почему стесняетесь, молодой человек, почему стесняетесь?
Я кажу, ви зіслались на декларацію О О Н? Будь ласка, читайте декларацію О О Н.
Тут прописано, я говорю, исходя из прав на самоопределение, предусмотренным уставом ООН.
Я ще раз кажу, ви відсилаєтесь від декларації О О Н?
Я по кратчайшему пути пошел.
Чи ні, не треба. Давайте будемо розбиратись по всій хронології.
Вот. И другими международными <chuckles>
Будете читати чи не будете?
Да вы же не хотите слушать, щас почитаете.
Не будете ви читати. Статтю сімдесят другу будете читати?
Да я читал её.
Не будете читати.
Да вы не хотите, вы нет, нет нет нет, вы не хотите.
Про що з вами далі говорити? А для чого тоді російські війська блокували українські військові частини?
А, звук, вы звук вы А, ну, а почему вы тогда не слышите, что я вам доношу?
Ні-ні-ні, для чого мені тобі звук виключати? Я кажу, я кажу, для чого тоді, для що тоді робили російські війська на території Криму, коли блокували українські військові частини, захоплювали військові об'єкти?
Вы не вы вы хотите слушать, что мы хо Они там, российские войска были всё время там, что, вы не знали об этом?
Згідно договору про перебування, вони не мали права залишати свої військові частини.
Читайте письмо Януковича, читайте письмо Януковича внимательно, которое за это письмо за это письмо украинский суд осудил.
А до чого тут, а за, до чого тут лист Януковича? До чого тут лист Януковича?
Потому что Янукович был законным президентом, он обратил обратился к государству Российской Федерации за помощью.
І що? М, Ви знов таки, ок, згідно указу президента, є компетентні органи, згідно які можуть дати дозвіл на переміщення Збройних сил Російської Федерації по території України.
А, м.
І там посади президента України не входить.
Я ещё вам утверждаю, м местная власть и местная в местная власть местная власть мест Подождите.
М, Місцева влада не входить. Там мають право Міністерство оборони, Верховна Рада, Міністерство закордонних справ.
Янукович был Янукович был президентом?
Янукович президентом був.
Вот и всё. Он свою власть да.
Але він не був компетентним органом.
А это д это вы уже там внутренне разбирайтесь.
Читайте, ні, ну чи треба, треба правильно, внутрішньо, ви, ви без дозволу за-, залишили свої військові частини, напали на Україну і захопили півострів Крим.
Внутренне, молодой человек, внутренне вы разбирайтесь. Ну нет, так нет. Ну вот так нет, значит нет. А где это где это прописано? Почему не объявили военное положение?
Ще раз, будь ласка, запитання.
Почему не объявили военное положение? На тот момент было двадцать тысяч ВСУ.
А Україна не обов'я-, не зобов'язана оголошувати військовий стан. Ви напали, ви, по ідеї, мали оголошувати війну Україні.
Военное положение. Кто напал? А а кто если вы решили, что вы если вы решили, что на вас напали, если вы реш
Ви, звісно, нас напа-, напали. Згідно резолюції ООН номер тридцять три чотирнадцять. Відкривай, будемо читати.
Подождите, подождите, вы решили? Подождите, щас, се секунду секунду.
Відкривай, будемо читати, що по відношенню до держави Україна була здійснена агресія з боку Російської Федерації.
Вы щас утвердили подождите, не съезжайте с темы. Тему не съезжайте, пожалуйста.
Відкриваємо резолюцію ООН номер тридцять три чотирнадцять.
Ой, ладно.
Будемо читати, ознайомлюватись. Звісно, що ладно.
Я вам говорю, вы еще раз говорю, вот на
Я ще раз вам говорю, Російська Федерація, по-перше, порушила правила перебування на території України Чорноморського флоту, а саме пункт шість, вісім і п'ятнадцять.
Это кто решил? Кто решил? Кто решил? Кто решил? Решил кто?
шість, вісім і п'ятнадцять.
Кто решил? Кто решил?
Вони в- залишили свої е, військові частини без дозволу.
Вот смотрите, никто об этом.
Дозволу на залишання не було.
Турчинов Турчинов и
По-перше. По-друге, згідно резолюції номер тридцять три чотирнадцять, це агресія вашої держави терористичної по відношенню до України.
<chuckles> Вот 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 вот
Саме так. І будете нести ви відповідальність за це. Вже створюється міжнародний трибунал, трибунал міжнародний створюється, і будуть вас судити.
вот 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 с вами разговариваешь, как первое апреля каждый день.
Ти мене почув?
А вы <chuckles>
Ти мене почуло, чудо? Що тобі?
Чё, чё?
Знаєш, оце за твоїм істеричним сміхом ховається те, що ти...
Слушай, да я не истеричен, да я клянусь, вы сами с собой разговариваете.
Да не треба мені клястися. Ти тільки що на...
Вы сами с собой разговариваете. Я не перед тобой клянусь, я перед собой.
Знаєш, що ти, що ти от випустив декілька таких звуків в калюжу, як нас кажуть.
Да ты вот ты себя слышишь?
Оце, оце, ти, оце саме ти наробив.
Вот ты себя слышишь? Вот так вот, как дирижер, сам с собой разговариваешь, сам с собой разговариваешь.
Бо, бо ти, бачиш, ти некомпетентний, ти починаєш навалювати, знаєш, всякого лайна на вентилятор.
И ты думаешь, что ты, ты думаешь, что ты правильные вещи говоришь. Какое говна? Ты себя только слышишь?
Отаке, от як ти.
Ты себя слышишь?
Ну, ви напали в дві тисячі чотирнадцятому році.
Ты себя слышишь? Там не говно, там все... Там...
Спо- Перша спроба була захопити тери- часть території України ще в дев'яносто третьому році. Потім в дві тисячі третьому році і потім в дві тисячі чотирнадцятому році.
Блядь, ты не обижайся, ты не обижайся, я тебе серьезно говорю. Там
Та мені все одно, що ти говориш, як ти будеш називати мої тапочки.
вы себя слышите, ребят? Вы как будто, как будто
Як ти поясниш, як ти поясниш виготовлення медальки?
рассказываете вот такими глазами сами себе.
Медальки. Ти мені звук виключив?
Вы...
Е?
Я тебя слышу.
Е, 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 е.
Я тебя слышу. А, что, ты сливаешься?
Як ти поясниш в дві тисячі тринадцятому році, що була випущена медалька за звільнення Крима, на якій стояла дата двадцяте нуль друге дві тисячі чотирнадцятого року?
Я тебя слышу, блин. Ты слышишь себя.
Кажи.
Ты мне что, звук выключаешь?
Та ніхто тобі не виключає звук. Кому ти потрібен?
Ну, а тогда что ты ты сам с собой разговариваешь?
Я тобі питання ставлю. Не матюкайся.
Государство...
От будеш матюкатись, буду виключати звук. Будеш матюкатися, звук буду виключати.
Я тебе без мата говорю. Вы территории раздаете.
Ні, ти матюкаєшся.
Вы территории раздаете.
Ти матюкаєшся.
Люди погибают.
Ой, я тобі питаю, я тебе за медальку поставив питання. Як ти поясниш?
Да какую медальку у вас сот...
За звільнення Крима. Тобто ви розробляли план, розробляли план по захопленню частини території України ще набагато раніше за дві- до дві тисячі чотирнадцятого року.
сотни тысяч людей.
Отже, був розроблений план.
Можно один вопрос?
Ну давай, своє, давай своє дурацьке запитання став.
Один вопрос, один вопрос. Вот смотри, вот ты проговоришь про медальку.
На що?
Вы территорию, вы государственность, государственность.
Звісно. Нічого ми, дивись, знов ти впадаєш на якийсь оцей сленг. Ну я розумію, що в тебе скудний словниковий запас, ти погано вчилась в школі, ти почула два-три речення від Скабєєва, зараз мені їх тут ретранслюєш. Ви готувались до захоплення України ще, ще дуже заранше, ще за дві тисячі чотирнадцятого року.
Какую? Территории раздаете.
В дві тисячі тринадцятому році ніяких територій Україна нікому не роздає. Те, що ви захопили частину території України, це буде звільнено, не хвилюйся. Все буде добре.
Да я не хвалюсь.
Буде, ти готуйся, як ти будеш сплачувати репарації, як ти будеш сплачувати.
А ты мне замечание за медальку создаешь.
От ти подум, знов матюкається. Та що ж ти розматюкалась-то?
Лет Крыму.
Я кажу, що ти матюкаєшся?
десять лет под...
Що, ну і що з того?
А ты говоришь репарации.
Ну і що з того? Ну, Карабах був тридцять років в окупації.
Ты в своем уме? Ну ты в своем уме?
Звільнили, звільнили. Так що все буде добре.
Кто? Кто, кто, подожди.
Що, Азербайджан звільнив Карабах? тридцять років?
Ну, а Карабах был в составе Армении?
тридцять був.
тридцять років Карабах знаходився в окупації. Звільнили? Звільнили.
В составе Армении, нет?
І ми... Та що ти, що ти почервонів?
Ну, я говорю, молодой человек, ну ты говоришь, даже не знаешь о чем.
Слухай, а тепер скажи мені, чого ви своїх союзників кидаєте постійно?
Я тебе еще раз говорю, Карабах,
Не, не тобі, а вам. Ми з тобою на ти не переходили.
Карабах, Карабах, я хочу так буду, хочешь ты на вы?
Я кажу, чого ви союзників своїх постійно кидаєте?
Я говорю, Карабах не был в составе Армении.
Відповідай. Від, відпо, від, відповідай.
Армения не признавала Карабах.
Чому ви кидаєте своїх союзників?
Молодой человек. Каких? На Армению напали?
Вірменію ви кинули, кинули.
Подожди, подождите, подожди.
Іран, Іран напали, от Ізраїль напав на Іран. Ви Іран кинули, хоч би одну систему П П О передали в Іран. Чому ні?
Да нам Украины достаточно, мы кайфуем с Украины.
Я кажу, чого ви союзників своїх кидаєте?
Да хотим и то и делаем. Ну что тебе надо?
Чого кидаєте? Кому ви потрібні? Лай, лайно на паличці.
Ну ты...
Кому ти потрібне? Ви кидали, ви ніхто.
Почему? А ты кому потребен?
З вами ніхто не хоче мати справу.
Почему вас кидают, молодой человек?
Всі знають, що ви, що ви не тримаєте, не дотримуєтесь ні слів, ні договорів, які ви підписуєте.
Почему вас кидают? Почему Украину кидают? Почему Украину кидают?
Абсолютно нічого. Зрозумів?
Почему Украину? Почему Украину кидают?
Ти мене зрозуміло, ти мене почуло, ти мене почуло.
Почему Украину кидают? Почему Украину кидают? Ты мне скажи, Украину почему кидают?
Ти за себе відповідай, чому ви кидаєте?
А, да мы будем кидать.
Україна нікого не кидає. Україна, Україна дотримується всіх, всіх договорів і всіх, що вона заключила.
Самое главное, чтобы нас не кидали. Нас не кидают. Ты в чем разница?
А ви кидаєте в О Д К Б, кинули ти вірменів, бідних, іранців кинули, всіх кидаєте.
В чем разница, понял?
Так що навіть сирійців, сирійців, цього Башара Асада і теж кинули.
Ой, бля, попался хорошенький, бля.
Де він зараз? Де Башар?
Молодой человек, ты слышишь?
Де Башар?
Самое главное, чтобы нас не кидали.
Де Асад зараз?
Вас кидали.
Що там от приїжджав, оцей ваш, це пуйло приїхало, стоїть на тій базі Хмеймім і каже, все, каже, Росія тут назавжди.
Молодой человек. Вот ты скажи, что Россия потеряла?
Де зараз? Де Башар?
Скажи, по-, скажи, что Россия за, за двадцать лет потеряла.
Башар зараз де?
Ты скажи, что Россия потеряла за...
Башар Асад де зараз?
Я говорю, еще раз говорю.
Зараз я тебе питаю, де Башар Асад?
В Укра... Смотри, в Сирии база есть военные, в Армении база есть военные.
Ви, ви втратили дуже гарно. До речі, за Вірменію базу треба згадати, нагадати, що як ва- ваші військові цілу родину зарізали.
Украину, Украину.
Що там дитину шість місяців за таке було.
Ты сам с собой разговариваешь?
Ні, з тобою, тобі нагадую, твої, твої подвиги, подвиги, ні, Україна нічого не втрачає.
Ну ты, блин, я тебе говорю, ты территорию теряешь, а ты мне говоришь про какую карту.
Ви втрачаєте свій людський ресурс, і ви будете знищені.
Я тебе задал конкретный вопрос.
Я тобі відповів і дуже, і дуже розширено тобі віддав відповідь на тебе, тобі на все.
Почему вы раздаете территорию? Армения больше интересует, чем...
Вот.
Тебе неужели Армения больше интересует?
А ти, бачу, слухай, чого так почервонів?
Почему вы раздаете территорию?
Чого? Ч-ч-ч-ч-ч. Не червоній.
Почему вы раздаете территорию?
Тебе дивись, тебе зараз ще інсульт вхопить.
Почему вы раздаете территорию? Ну ты почему раздаете территорию?
Тихенько будь. Ні, якщо ти зараз...
Нет, почему вы раздаете территорию?
Даш, даш, скажем, дуба, це буде класно, це буде супер.
Я говорю, вы, вы скажите, почему вы раздаете территорию? Нет, скажи, почему вы раздаете территорию?
Території Україна не роздає.
Почему вы раздаете территорию? Нет, ты скажи, почему вы раздаете территорию?
Я тобі ще раз кажу, Україна територій не роздає.
Вопрос простой. Почему вы раздаете территорию?
А як там у нас з островом Уссурійський?
Почему вы раздаете отдать? Почему вы Мариуполь отдались?
Як там з островом Уссурійський? Китаєць, Китай ще не нападав, ви вже там половину Сибірі китайцям віддали в оренду на сто років. Як?
Авдеевка, Артем.
Що? Ти мені звук виключила? Е, нещастя.
Нет, я тебя прекрасно слышу.
Ну, так чого ж не відповідаєш?
Почему вы раздаете территорию?
Як ви розбазарюєте свій, свою Сибір китайську?
Я говорю, почему вы территорию? За два, ни одного, за, покажите, где,
Що? Що таке? Ну давай, що не, що не сталося?
покажите.
Що показати? Що показати?
Покажите, где Российская Федерация не контролирует свои территории.
Ти зараз, зараз си- сидиш серед...
Покажите, молодой человек.
Да елементарно, місто Херсон у вас прописане в вашій Конституції?
Вот, Херсон. Вы считаете это российское?
Прописаний в Конституції?
Вы считаете российское это?
Ні.
А ну а что так?
Звісно, ні. Але відкриваю ваш оцей туалетний папір, який називається Конституція Р Ф. Читаю, якісь туди вписали Херсон. Для чого ви вписали Херсон туди?
Нет. Если вы не считаете, не считаете.
А ви вважаєте Херсон російським?
В чем вопрос? В чем вопрос? Не, я, я, мне, мне вообще по барабану.
Російським вважаєте Херсон?
Мне по барабану, я даже не считаю.
Що тобі по барабану?
По барабану.
Херсон російський чи ні?
По барабану.
Запоріжжя російське чи ні?
Я говорю, еще раз говорю. Для меня...
Ах, тобі по барабану. Тобто ти виступаєш зараз проти територіальної цілісності Російської Федерації.
Нет, я не знаю, я не знаю.
Як це ні? Це ж твої слова.
А я тебе про что говорю.
А ну від, відкрий Конституцію Російської Федерації.
Вот я, я тебе еще раз рассказываю, смотри.
Відкривай Конституцію, будемо читати.
Вот смотри, ты мне говоришь, Херсон, Херсон, это является Российской Федерацией.
Відкривай, відкривай Конституцію.
Подожди ты.
Будемо читати.
Я тебе еще раз говорю, ты по себе, ты себе, ты можешь отвечать за себя, не за Конституцию.
Ти будеш відкривати Конституцію чи ні? Я за себе відповідаю, я тобі питання поставив.
Ты кому веришь, России или себе?
Я тобі питання поставив.
Ты кому веришь, Российской Конституции?
Відкривай. Відкривай.
Подожди.
Відкривай Конституцію, будемо читати.
Ты еще раз говорю, ты Российской Конституции веришь?
Будемо читати її зараз.
Ты, я тебе говорю, ты...
Да не треба мені нічого казати, будемо її читати.
Ну а что тогда? Я как с тобой разговариваю?
Ні, ну дивись, самий цікавий кусочок, не треба зі мною розмовляти.
Как с тобой разговариваю? Если отдали Мариуполь,
Я, як нічого тобі не віддавали. Ні, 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 перестань.
Энергодар, Соледар, Угледар, Марьинка, Авдеевка, Горловка.
Тобі нічого, нічого не віддавали. Ні. Ви це все знищили. Ви фашисти, навіть дивлячись на ваших тих пропагандонів, самі кажете, що там камня на камні не залишилось, все повністю знищили.
Ну, вы сдаете территорию, а ты мне прочитай Конституцию.
А скільки здо... Що тобі не цікаво? О, а що сталося? Ой-ой-ой-ой-ой, який врозливий, як образився. Позвони Фе... Путіну, позвони, пожалійся. Скажи, Путін, скажи, мене тут ображають, каже, і земляним черв'яком називають.
Привет.
Фу, блін. Друзі, вподобайки. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.